Чим щасливіше люди живуть, тим простіше вони одягаються. До цього висновку мене підштовхнув щорічний звіт ООН про рівень щастя у світі. Друзі, вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і нагадую, що ви на каналі Стежками історії. І сьогодні, на початку нового року, вирішив поговорити з вами про щось приємне і лагідне, про щастя. Але не людське, а в сукупності країн. Хто не в курсі, довідково, двадцятого березня весь світ відзначає Міжнародний день щастя. Щорічний рейтинг найщасливіших країн світу World Happiness Report публікує Організація Об'єднаних Націй. Звіт ґрунтується на даних глобального опитування людей у понад ста сорока країнах світу. ООН публікує всесвітню доповідь про щастя з дві тисячі дванадцятого року. При формуванні рейтингу враховуються показники В В П на душу населення, тривалість життя в країні, дані про соціальну підтримку громадян та дотримання їх громадянських свобод, а також рівень корупції в країні. І, до речі, щасливі країни не обов'язково найбагатші. Ось, наприклад, згідно рейтингу щастя дві тисячі двадцять три, Україна посіла дев'яносто друге місце з-поміж ста тридцяти семи країн, що оцінювалися. дві тисячі двадцять четвертого року рейтинг сьомий раз поспіль очолила Фінляндія, а Україна опустилася з дев'яносто другого на сто п'яте місце у списку із ста сорока трьох країн. У десятці найщасливіших країн Данія, Ісландія, Швеція, Ізраїль, Нідерланди, Норвегія, Люксембург, Швейцарія та Австралія. Варто додати, що Україна посіла сто п'яту сходинку, опустившись на тринадцять позицій у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. Крім того, у дві тисячі двадцять першому році Україна увійшла у п'ятірку найнещасніших країн світу. Нижче нас лише Намібія, Марокко, Пакистан. Цікаво, що у рейтингу найбільш нещасливих країн світу немає представників Є С. А вже за підсумками дві тисячі двадцять другого року Зімбабве визнано найнещаснішою країною у світі з індексом злиднів чотириста чотирнадцять і сім. Венесуела у цьому рейтингу посідала друге місце з індексом триста тридцять вісім, а Україна з індексом трохи більше ста перебувала на восьмому місці. За нею слідувала Куба. Який же можна підвести висновок? Щорічні дослідження щастя часто вказують, що найбільш задоволені життям є скандинавські країни, такі як Фінляндія, Данія та Ісландія. Ці країни завоювали лідерство завдяки високим стандартам освіти, системі охорони здоров'я, соціальному забезпеченню, активному залученню громадян у політичне життя, а також низькою корупцією. У той же час Україна також має свій унікальний досвід і потенціал для покращення рівня щастя своїх громадян.
В завершенні варто сказати, що, незважаючи на виклики, з якими стикалася Україна в останні роки, а це війна, економічні труднощі та політична нестабільність, українці відзначаються глибокими культурними традиціями, солідарністю і бажанням до змін. Важливою складовою щасливого суспільства є спільнота. Українці часто демонструють витривалість і підтримку один одного у складний час. Я сподіваюся, що з розвитком демократичних інститутів і реалізацією реформ Україна має можливість також стати більш благополучною країною із зростаючим рівнем задоволеності життям своїх громадян. А наскільки ви задоволені своїм рівнем життя? Як пройшов ваш минулий день? Чи сміялися ви? Чи було відчуття задоволення, радості та щастя? Напишіть про це в своїх коментарях. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.